Триває інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс. І я нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що у вас є також змога залишатися з нами і в онлайн форматі, адже трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі в цій студії ми матимемо, власне, розмову із письменницею і будемо презентувати міське фентезі. Це книга «ГРІШНИЙ» Віоліни Ситнік. Це не романтичне фентезі, а саме міське фентезі. То що це та за жанр та, власне, що є у сюжеті книги? Про це маємо змогу запитати у самої авторки.
Тож до нашого етеру доєднується ВІОЛІНА СИТНІК, це письменниця.
Запрошуємо до нашої студії письменниця. Так.
Пані Віоліно, проходьте, будь ласка, вітаємо вас, проходьте.
Ми вас раді бачити, вітаємо вас уже із тим, що книгу можна тримати в руках і читати.
З черговим дійсно виданням.
Так.
Якщо говорити безпосередньо про романтичне міське фентезі, розкажіть детальніше, не часто ми говоримо про книги в такому жанрі, що це за жанр?
Е, насправді, останнім часом це дуже популярний жанр, це поєднання романтики, фентезі, роментезі. Е, я б не сказала, що це е, романтичне фентезі в стопроцентному такому вияві. Це, знаєте, е, легке молодіжне міське фентезі з романтичною лінією.
Угу.
Е, фентезі останнім часом на піку популярності. Моє фентезі про грішного ангела. Ангели зараз у тренді.
Угу.
Е, анг-, про ангелів знімають, пишуть, е, створюють ігри у всьому світі. Е, тоді чому це не зробити на українському ґрунті, подумала я.
Угу.
І таким чином виникло ось таке українське фентезі, фентезі з українським серцем, як я кажу. Е, перед тим, як е, ця книжка вже мала вийти друком, то я навіть заради інтересу погуглила, скільки є е, фентезі про грішного ангела українських авторів. Google мені видав всього два автори. Е, я третя.
Угу.
Тому для мене це, знаєте, так і відповідально, і почесно. Можливо, є більше, але, ну, винен Google, <laughs> раптом їх більше.
Тобто це той напрямок, в якому ще далі можна працювати, тому що в українській літературі цього не так багато.
Так. Так, і тим паче, як я вже сказала, оскільки це дуже популярна тема, то про це можна багато говорити, і кожен письменник, кожен автор може внести якесь своє бачення до цієї теми.
В які події порине читач, відкриваючи вашу книгу?
Як я вже сказала, це фентезі про грішного ангела. Мій ангел Данело на початку світів разом із іншими непокірними своїми побратимами був скинутий з небес на землю. Скинутий, на його думку, безпідставно і, як на його думку, для цього не було абсолютно ніяких причин. Тому що його вина була, ну, надзвичайно мала. Коли всі робили вибір до е, чийого ж боку приєднатися, він просто вирішив собі відстоятися десь в сторонці і не вибирати жодну зі сторін. Але у Всевишнього була своя думка про тих, хто не може визначитися до кого До кого їм, до розумних чи до красивих, скажімо так.
Угу.
Е, і ось наш Данел потрапляє на землю. Е, він розуміє, що на землі все зовсім не так, як він уявляв. Е, тут з ним починають траплятися всілякі неприємні ситуації. Він розуміє, що це, він тут не зможе жити. Він починає просити у Всевишнього прощення, він благає про порятунок. Ну, але його молитви залишаються непочутими, натомість його чує такий же грішний ангел, як він, Авалон, це ангел руйнації, а він вже вправний маніпулятор, він вже смикає за всі потрібні ниточки. І нарешті наш Данел таки робить вибір запізно і не той, що потрібно. Він вирішує стати темним ангелом, тому що хорошим він був, і куди це його привело?
Угу.
На землю.
Угу.
Пускається з Авалоном, так би сказати, у всі тяжкі гріхи. І е, впродовж цієї е, всього часу, просто століть, з ними трапляються різноманітні пригоди. І е, аж поки він не зустрічає Катерину. Тут у нас вже починається романтична лінія. Вона мала стати для нього таким собі легким завданням, там, спокусити невинну душу. Але непомітно для самого себе він закохується. І тут я ставлю перед читачами запитання, чи зможе кохання до земної жінки його врятувати, чи навпаки змусить нагрішити ще більше.
А далі, якщо ви хочете побачити, почитати, як розвивалися події, тому, власне, якщо говорити про е, дане видання, це сьомий ваш роман, але був
А далі почитати.
Так.
написаний першим, так?
Так, це мій перший рукопис, це мій перший роман, який я написала сім років тому.
Чому такий довгий шлях був до видачі?
І ну, іноді в видавничому світі таке трапляється, що певні романи, ну, знаєте, як я кажу, деякі речі варті того, щоб їх почекати. Я вважаю, що це було варто того, щоб почекати. Книжка вийшла дуже красива.
Угу.
І е, деякі романи виходять швидше, деякі пізніше. Е, мій перший роман став, за іронією долі, моєю сьомою книгою. Але, як я сказала, це було того варте. Книга надзвичайно красива. Тут красива обкладинка, яку створила українська художниця Ольга Левченко. Тут навіть є ілюстрації дуже гарні, можу показати.
Угу.
Ось такі в нас ілюстрації, ось така в нас листівочка, такий в нас мерч є до книги.
А це? Угу.
Е, тому добре так, як є. Книжка потрібна будь-коли, чи сім років тому, чи зараз.
А вона проходила якісь зміни? Ви її якось змінювали від написання за ці роки?
Так, звичайно, було б неправдою сказати, що вона вийшла в тій редакції, в якій я написала сім років тому, тому що на той час це був мій перший роман, я тільки вчилася писати. Я завжди казала, що буду авторкою тільки короткої прози, і тут раптом роман. Я його вчилася писати методом проб і помилок, я набивала гулі, я, не знаю, експериментувала, я просто хотіла, щоб роман був таким, які подобаються мені романи.
Е, ну і після того, звичайно, що за всі ці роки я його, е, бувало, що перечитувала, щось викидала, щось додавала. Вже коли ми з видавництвом працювали безпосередньо е, над книжкою, то також була пророблена величезна робота. Знову ж таки, багато викинули, багато дописали, і от нарешті він вийшов от саме такий, як він мав би бути одразу.
Ви презентували дану книгу на книжковій країні.
Так.
Взагалі, е, наскільки це було важливо для вас, наскільки дані фестивалі є важливими для авторів, для українських письменників у такий непростий час?
Е, так, для мене це було дуже важливо, для мене це було дуже почесно. Варто сказати про те, що е, видавництво «Так» видає книги зарубіжних авторів і українських авторів, і я є їхньою першою українською авторкою. Для мене це дуже почесно, для мене це дуже відповідально. Е, чесно кажучи, я боюся навіть, знаєте, не виправдати якоюсь мірою е, їхню довіру, але я стараюся як можу. І, звичайно, що кожному письменнику хочеться, щоб його читали, кожному письменнику хочеться на ті самі фестивалі, тому що це, напевно, найкраща і найлегша можливість заявити про себе, щоб тебе побачив, тебе, твоє творіння побачило великий масив читачів. Тому так, книжкова країна, це, знаєте, було наче здійснення мрії. Я постійно відвідую все можливі літературні фестивалі, я вважаю, що це дуже важливо, говорити про нашу літературу, знайомити її з читачем, тому що, ну, якщо не ми, то хто? І також на книжковій країні була представлена е, ця книжка «ГРІШНИЙ», е, була презентація, була автограф-сесія, була величезна черга із бажаючих підписати книжку.
Угу.
Ну, це, знаєте, це, ну, просто в серденько.
Коли, чи отримали вже фідбек від поціновувачів, від читачів?
Е, починають з'являтися перші е, відгуки. Е, я стараюся їх відстежувати, але, ну, це легко зробити, якщо тебе позначають, а якщо ні, ну, я стараюся, знаєте, в соцмережах, я спілкуюся з читачами. Е, я легко йду на контакт, якщо раптом читач чогось не зрозумів, знаєте, ото питання в школі, що хотів сказати автор? Ось я, <laughs> можете, можете до
Угу.
А
мене
Пишіть.
питають, до речі, питають?
Дуже часто питають і спілкуються, і розповідають, що сподобалося, що не сподобалося, а чому саме так ви вирішили зробити. Е, насправді я люблю поспілкуватися про свої книги. Знаєте, це, напевно, якесь навіть трішечки відхилення говорити про людей, яких не існує. <laughs> Так що, але таке, я люблю, одним словом, поспілкуватися, люблю оцей якийсь такий фідбек. Е, мені здається, цього хочеться кожному письменнику.
Презентація вже і в Хмельницькому була. Розкажіть, в якій атмосфері все відбулося?
Так, вчора відбулася перша презентація. Так, перша презентація відбулася в Центральній публічній бібліотеці.
Е, ми вже давно з ними товаришуємо, там бібліотекарі всі такі сонечки, я їх дуже люблю. Вони мене завжди запрошують. Кожна презентація – це от просто таке тепло, ну, ну дуже добре, я не маю е, ніяких там зауважень. І справді прийшло багато народу, було дуже багато цікавих питань. Над деякими, над деякими питаннями мені навіть довелося так трішечки задуматися.
Угу.
Е, але все було дуже класно, тому я рада.
Взагалі, якщо говорити про стилі, в яких ви пишете, в якому найбільше і найкраще, от, до якого вас найбільше тягне? Це саме романи?
Е, ну, е, романи я вже пишу найбільше. Е, від моменту, коли я казала, що буду авторкою тільки короткої прози, до е, моменту, коли, мені здається, я розівчилася писати коротку прозу, минуло не багато, не мало сім років. Е, я іноді стараюся там написати якесь оповідання, але зізнаюся, мені вже не вистачає місця, мені треба багато говорити, оповідання це там має бути так концентроване.
Угу.
Все. Е, тому наразі мені легше писати романи. А щодо жанрів, то так, я люблю експериментувати, я люблю спробувати себе в різних жанрах. Ем, ну, для декого, можливо, це дивно, а для мене, якщо я не спробую себе в тих жанрах, в яких мені цікаво, звідки я буду знати, що мені вдається найкраще? Тому я сміливо ставлюся до експериментів, чому ні?
А як відбувається робота над новим жанром? Чи ви його вивчаєте якось? Чи дивитесь, як інші письменники пишуть в цьому жанрі, і тоді, можливо, адаптовуєте щось для себе?
Е, пишу я чисто інтуїтивно, якщо е, торкатися от того, що от вважають, що є письменники-архітектори, є письменники-садівники, от архітектори там вибудовують структуру, там прописують все поетапно. Ну, а садівник, знаєте, от щось посадив, щось з того та й виросте. Я швидше садівник, хоча все, хоча все одно в голові в мене є якісь певні такі точки, що от вони обов'язково мають бути.
Угу.
Все, що відбудеться між ними, це чиста творчість, я йду за своїми героями, я їм не противлюся, куди вони мене ведуть, туди, туди я йду. Е, сказати, щоб я якось вивчала, то ні, я пишу інтуїтивно. Але знову ж таки, е, цю пораду я даю е, багатьом, хто мене запитує е, на презентаціях, типу, е, як навчитися там писати краще. Я багато читаю, я багато пишу.
От. Про що читаєте найбільше? Які романи також?
Е, так, е, читаю романи. Е, моїми улюбленими жанрами це є психологічні трилери, детективи і е, молодіжна проза.
Угу.
Але, ну, звичайно, що у певні якісь такі проміжки часу накладаються якісь інші вподобання.
Зараз, враховуючи, що в нас війна, що так багато горя навкруги, мені хочеться, на даний момент мені хочеться читати тільки фентезі, тільки любовні романи. Мені хочеться якогось світла, якогось тепла, трішечки, знаєте, втекти від того, що в нас відбувається, в якісь вигадані світи.
Так. Ви вже говорили про, власне, створену книгу, тому що я постійно дивлюся на книгу, <laughs> вибачаюся, так, тому що дійсно хочеться розглядати обкладинку, вона дуже цікава.
Ні, вона дуже красива.
Чи ви брали участь в її створенні, те, що це виключно художниця?
Це все створила художниця, але перед тим, як дати художниці завдання, мене у видавництві директорка запитала, якою я бачу обкладинку. Мені, чесно кажучи, дуже важко сказати, якою я бачу обкладинки всіх своїх книжок, тому що, е, ну, я не знаю, мені легше словами <laughs> описати, і то я, я не візуал, мені важко. Але е, оскільки ця книжка йшла, ну, довгий час до читача, то я мала час подумати, і я знала, що це має бути на обкладинці, має бути хлопець дуже привабливий, це має бути якась висотка, якась висока будівля. Ну, і от завжди в себе в уяві я бачила, що от має відбиватися тінь е, від крил. Тобто крил він не має мати, але тінь має мати, е, тінь повинна бути у вигляді крил.
Угу. Угу.
Е, я приблизно так накидала, що я бачу, а художниця, мені здається, вона просто зрозуміла, ну я не знаю, ну стопроцентний меч, вона дуже зрозуміла, вона прочитала рукопис, е, вона е, свої ідеї деякі внесла, що, я думаю, вони пішли тільки е, на користь візуальному вигляду кни- книги. І от вийшла ось така цукерочка.
А всер...
Чи цей образ збігся з тим, що у вас було в голові, коли ви писали?
Е, приблизно так. Мені здається, що от художниця просто побачила те, що я бачила в себе десь там в голові.
А всередині цієї ілюстрації? Це також її ж робота?
Це також ілюстрації Ольги Левченко.
Угу.
Це одна художниця працювала повністю над всією книгою.
Угу. Багато хто з авторів перед тим, як запускати вже або надавати свій рукопис видавництву, вони зачитують або когось з близьких просять, щоб вони перечитали і сказали свою думку. Ви таким займаєтеся?
Е,
Або вслух зачитують навіть якісь певні речі, які написали.
е, зачитувати я не дуже люблю, я взагалі не люблю читати е, вголос на презентаціях. Мені здається, в мене тоді дивно якось голос звучить, і в мене зразу така думка: о Боже, Віоліна, що ти написала? <laughs> І ось так, якось так. Це я не дуже люблю. Але так, я маю бета-рідерів. Моєю постійною бета-рідеркою є моя подруга Ольга Саліпа. Ми постійно з нею читаємо рукописи одна одної, але вона цей роман не читала, оскільки він перший, ми ще тоді з нею не дружили.
Угу.
Тому для неї це буде навіть сюрпризом.
Угу.
<laughs> Вона має також мою книгу, десь скоро має почитати, вже з нетерпінням чекаю її вражень. А взагалі цю книгу Е, коли вона була тільки рукописом. Її читала Олександра Орлова, письменниця українська, вона написала чудову передмову. Е, її читала Наталя Гурницька, вона також написала гарний відгук. На блерб ми винесли е, шматочок її відгука.
Угу.
Е, також читало кілька письменників, блогерів, але зараз їх всіх перечисляти. Я боюся, що когось забуду, то не будемо зосереджуватись на цьому.
Так.
Е,
Насправді книга проходить дуже довгий шлях, і все це залишається за кадром читача від рукопису до того, що можна вже її придбати і прочитати.
так.
Власне. Розкажіть про цей шлях, от який ця книга пройшла, і створення ілюстрацій, і написання, і редактура, і так далі.
Е, так, шлях справді довгий, тому що е, мало написати просто текст. Е, це тільки перша чернетка, ти потім читаєш вдруге, ти бачиш якісь сюжетні діри, якісь нестиковки, ти починаєш їх закривати, щось відкидати. Е, багато хто з письменників і втретє читає. Я читаю тільки два рази м, свій рукопис, е, тому що я взагалі, е, ну я коли пишу, то, кож, то кожного наступного дня я перечитую той уривок, що прочитала вчора, і я по ходу вношу якісь зміни. Тобто у мене на виході виходить ну, практично ідеальна чернетка, що я її ще раз перечитую, і все, можна відправляти в видавництво.
Угу.
Ну, а в видавництві, звичайно, з нею працюють редактори. Автор читає редактуру, потім книжку верстають, автор читає верстку, все одно виловлюються якісь там механічні помилки, можливо, ще якісь такі. Тобто робота пророблена колосальна. Це, це не робота одного дня чи навіть одного місяця. Ну, за найкращими підрахунками, що от просто всі кинулися і почали робити одну книжку, це приходить кілька місяців, півроку і більше.
Угу. Якщо говорити безпосередньо про те, ким надихаєтеся, якими авторами, ви вже сказали за Ольгу Саліпу, власне, що ви товаришуєте, ким ще? І якщо брати особливо фентезі, ви сказали, що зовсім трішки, буквально три автори в нас.
Е, ні, три автори, які написали книжку про е, грішного ангела і про ангела, зокрема.
Ага.
Насправді авторів, фен... які пишуть фентезі, у нас дуже багато, всі дуже класні, фентезі зараз розвивається. Знаєте, якщо, наприклад, десять років тому е, видавництва неохоче брали фентезі, тому що вважали, що це такий, можливо, несерйозний жанр, то зараз фентезі на самому піку, піку популярності, в нас є чудові автори, я дуже боюся не назвати когось, ну але Наталка Матолінець, Наталія Довгопол, Андрій Новік, боже, я так <laughs> не можу одразу сказати всіх. Насправді я багато читаю фентезі. Такого, що я можу порадити, ну, от, ну, оскільки ми хмельничани, то я би порадила хмельничанам і взагалі всім українцям прочитати фентезі «Танхельм». Це також авторка хмельничанка Юлія Романюк, чудове фентезі про е, м, про, е, зараз я, як Юлю називаю, антропоморфних тварин. Е, тобто тварини, вони типу мають тіло як люди, але, наприклад, там е, голова там лисиці чи вовка, чи ще когось. Ну, насправді задумка дуже класна, я читала це фентезі.
Як ви кажете, називається?
Е, Танхельм.
Я собі хочу записати.
<laughs> Так, і авторка Юлія Романюк, наша хмельничанка.
Угу.
Е, вона вже дописала другу, третю частину, десь там видавництво також чеклує над фентезі. Е, далі з останнього, що я прочитала і також модерувала, дуже мені сподобалося фентезі «Вовчі землі» Наталі Зароднюк.
Угу.
Воно вийшло у видавництві Віхола, також дуже класне. Е, в нас дуже класні автори, дуже класні фентезі. Я раджу читати всіх.
Ви знаєте, ви кажете про те, що, про те, що популярність зараз неабияка. Можливо, через ті проблеми, через ті жахи, які ми переживаємо в буденності, нам хочеться просто втікти в інший світ.
Так. Я думаю, що так, а взагалі, е, мені здається, що зараз наша сучасна українська література от переживає якийсь такий вік свого розквіту. Е, я це пояснюю тим, що від початку повномасштабного вторгнення е, нас вигребли оте все е, російське, так, <laughs> непотріб, назвемо це непотрібом.
Той весь непотріб.
І е, наші видавництва змогли видавати ще більше українських літер, е, авторів, ще більше української літератури, українською мовою. І е, от те все, що от російські книжки, вони займали насправді дуже багато місця в наших книгарнях, бібліотеках. Зараз у нас завдання в авторів, у видавництва заповнити оті прогалини, оті ніші.
Угу.
І тому мені здається, що от українська література якось так вистрілила зараз на слуху і її почали читати. Е, тому, ну, я вважаю, що це дуже класно.
Після презентації книги, чи легко відпускаєте своїх героїв уже? Чи вже попрощалися з цією історією внутрішньо? Тому що ви і перечитували, і писали, переживали цю історію, говорили про те, що вам так, так.
І чи буде продовження? Можливо, і продовження буде.
Е, ні, продовження не планується, це одиночна книга, хоча е, ну, можна було би при бажанні продовжувати, але я стараюся е, в таку пастку не потрапляти, я вже два рази потрапила. Е, не те, щоб це було погано написати продовження, але е, краще я витрачу той час на якусь іншу книгу. Е, щодо того, чи я легко відпускаю героїв, е, я відпускаю попередніх героїв, коли починаю працювати над наступними. От якщо я вже починаю працювати над, ін-, над іншим рукописом, то я вже повністю в ньому. Е, поки що я презентую грішного, а в мене виходить або презентувати, або писати. Тобто одночасно це не робиться. Тому е, грі-, е, героїв грішного я ще так трішечки притримую mm-hmm. біля себе.
Угу.
<laughs> Принаймні, поки буде трива-, тривати промотур.
Щодо того, де можна знайти ваші книги, де можна їх придбати, аби почитати.
Е, книжку можна придбати на сайті видавництва «Так», можна придбати у будь-якій книгарні. Якщо немає, то найближчим часом з'явиться. Ну, бо це справді новинка, вона п'ять тисяч.
Великий наклад? Угу.
Е, в інших інтернет-крамницях, е, я думаю, що це не проблема її знайти. Я думаю, що вона буде абсолютно скрізь. Е, можна придбати у мене з автографом. Я є в соцмережах для хмельничан, будь ласка, стукайте в Дірект.
Угу. Ми вам...
Насправді, я сподіваюся, що ця наша розмова, вона така стала черговим нагадуванням того, щоб читати українське, читати нових українських авторів для себе, відкривати так само і дійсно завдяки книзі саме відволікатися від тих подій, які є, тому що це дуже допомагає, насправді, тут ми погоджуємося.
Звичайно, так. Е, ми вам щиро дякуємо, пані Віоліно, за те, що прийшли, за презентацію безпосередньо.
Я дякую за запрошення.
І е, нагадаємо, що спілкувалася з Віоліною Ситнік.